І всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо писати зборочку на версію один двадцять два, технології, магія, ер пе ге, версія один двадцять два, повторюся. Колі-, кількість модифікацій сто сорок два модифікація. В принципі, нові квести, нові крафти. Сьогодні я вам покажу, які все-таки ми написали квести, що ми зробили, що ми переробили і все так далі. Начнемо з того, що покажу лінійку, главу квестів. Це другий квест дописаний повністю. Тобто ось така у нас получилася. Закрийся. Ось така у нас получилася глава. Начнемо з того, що нам набоє путеводний блиск. <clears throat> Це обсидіан, кирпич, кирпич, бетон, аквамарин і ось такий вайстоун получиться. Далі нам понадобиться изучать Astral Sorcery, алтарі, алтарі, також просіювання, сито, сито крафтиться отак, далі перекрафт, е, ванільний, потім нам буде завод камня, потім нам на... перед цим усім ми крафтимо алтарь, потім колодець, колодиця, аптекарь і йде ботанія, потім другий левел, е, верстаки, но цей верстак надо для ботанії, потом монета, потом нове измерение, лут з измерения, следующий алтарь, це ще один алтарь, потім аквамарин апгрейджений, потім стекляшка і мототемік. І ці всі модифікації нам надо буде для крафта балона з воздухом. Тому що ось така каністра крафтиться ось таким крафтом. Тут задіяні куча модифікацій, ботанія, тотемік, астралка і наше путешествие по до світу. <clears throat> Ось такі крафти. І в нас виходить ось такий балон. Також давайте покажу, що в нас вийшло по деяким крафтам. А получився у нас ось такий лепестковий аптекар, він крафтиться з колодязя света, продвинута. І забираємо. А... Ага, все. Забрав. А чо ти? А чо? Ем... А чого ти? І ладно, побачимо, провіримо чуть-чуть пізніше, позже, чому це не працює. І ось така у нас пламенна монетка із золота, пильки і камню. Також забираємо. І теж чомусь забирається.
Ну, в принципі, ладно. Провіримо цю проблему потім. Ну, в общем, як крафтиться верстак другого левела. Надо ось такий базовий із світопрочних пластин, алтаря і ось таких кремній. Получиться базовий, а з базового крафтиться ось такий другий левак, з продвинутих, золота і так далі. І, звісно ж, що у нас виходить, третя глава — це космос, скафандр, П... скафандр галактикрафтовський, скафандр, який треба, іменно з екстра утилітиса. І, звичайно ж, ракета. І, і, конечно же, переработка нефти у нас буде через Immersive Engineering і Pneumatic Craft, тому що по-другому не скрафтить. Так, Bystone. Також я переработаю вже рецепти. Як бачите, ось немає класи по кнопці. Ну, звичайно, <laughs> крім цього немає крафту. Далі руди крафтяться із цього, тобто я перероблюю їм крафти. І все виходить дуже хорошо. Тобто ми вже йдемо дуже далеко по крафтам. Дайте покажу ще, що це було. А, це оцей зомбі. О. Давайте покажу вам поближе ось таку нефтеперерабатывальний завод, який перерабатує в бензин і все таке інше. А <clears throat> також виробляється дизельне топливо, яке перерабатується в керосин, а керосин... Так, керосин перерабатується в топливо з Галактикрафта. Ага, крафтовське топливо йде в заправочну станцію. І для цього нам понадобиться ось такий пневматик крафт, надо нагрів. Буду в зборці, наверное, использовать магму, но потім крафт буде теплового нагрівателя з мода механізм. В общем, пневматику ми, в принципі, изучимо ближе до летсплея. Так, тепер нам треба знайти, де наша база. Також я не обращайте внимания, це я просто шукав, який лут попадається в других ізміреннях, і, в принципі, більш-менш узнав. Так, до речі, чому крафт не робочий, не понял. М. Ладно, це я, в принципі, рішу за кадром. Так що, в общем, ось такі в нас получилося поки що три глави повних, то есть, да. Ось такий обеліск, тепер ви знаєте, крафтиться ось так. Потім.
Ось такі контейнери. Контейнери на каністри, ось такі каністри на інфернальні слитки. Слиток базова есенція. Базова есенція — це слиток мана сталі. Ну, а мана сталь вже понятно. Манапул, манапул крафт ізмінений, як бачите. І да, з ботані майже всі модифікації змінені будуть і зараз змінені. Так, ну, в принципі, першу главу технологічну я, в принципі, вже показував. Також я хочу задуматися про бета-тест, тобто запустити пробну зборочку, ой, не пробну зборочку, а пробні відосики, тобто записувати перше відео по цій збірці іменно, ну, бета-тест, просто, типа, попробуємо, попитаємося на пару, дві, три серії. Ну, в принципі, до того, як я, після того, як я рішу проблему з продвинутими верстаками, чому іменно у нас не виходить чомусь крафтить і як це нам рішить. Ну, в принципі, що? Побачимо, що буде виходити далі. Надіюсь, пофікшу я крафти, тому що дуже прикольно виходять. Ось такі крафти на продвинутому верстаку, тому що вже перекрафчені, ну, вже зроблені квести під ці крафти, і вже ісправляти якось їх і не хочеться, хочеться тільки рішити проблему, щоб вони все-таки у нас крафтились. І давайте я вам покажу, що додає сто сорок друга модифікація. Це, ну, ви бачили по колоні, а також додає бенз... нефть, дизель, бензин со смазкою і напалм якийсь. Потім <clears throat> асфальт, буде использоваться, я думаю, у крафті лодка із модифікаціями, смазочне устройство, генератор і ось такі проектори, які допоможуть крафтити, моторна лодка, бітум і резервуар. І, по ідеї, все. Всі остальні модифікації, які були додавлені, я вам, так скажем, показував в відосах. Ну, в принципі, покажу быстренько ще раз, тому що у нас ось такі від... <coughs> відоси, хотів сказати. Ось такі в нас предмети. Ну, в общем, поки що на цьому все. В принципі, продовжую я зробити зборку. А з вас все це потрібно, це активність, дивитися відео від початку до кінця, ставити лайки, підписуватися з колокольчиком і написати прикольний коментарій. А на цьому поки що все. Я пішов розбиратися, що ж не так з крафтами, чому вони не крафтяться. Всім удачі, всім пока.